Мої вітання, шановні друзі! До вашої уваги переказ захоплюючої казкової повісті "Кораліна" сучасного англійського письменника Ніла Ґеймана. З вами Ольга Віталіївна. Книга побачила світ 2002 року. У передмові до повісті автор розкриває її головну думку. Бути хоробрим не означає не мати страху. Адже бути хоробрим означає, що ти можеш переживати страх, бути по-справжньому наляканим, смертельно переполоханим, але все-таки вчинити те, що маєш учинити. Книзі передує епіграф, слова видатного англійського письменника кінця 19-го, початку 20-го століття Честертона. Чарівні казки більш ніж правдиві. Не тому, що вони розповідають нам про існування драконів, а тому, що переконують нас – драконів можна побивати. Історія починається з того, що Кораліна з мамою і татом оселяється у квартирі, котра знаходиться у старому домі. Над Джонсами у мансарді живе дивакуватий містер Бобо, який готує виставу мишачого цирку. Поверхом нижче мешкають міс Примула і міс Форсібіла, у минулому актриси театру. Кораліну дратує те, що ніхто із сусідів не вимовляє її ім'я правильно. Навколо будинку розташувався занедбаний сад, у якому є закинута криниця і мешкає чорний кіт. Він справжній філософ. У нього немає імені. Він може переходити з одного світу до іншого, розмовляти. У новому домі у Кораліни немає друзів. Батьки зайняті лише роботою. Дівчина сумує та нудьгує, почуває себе самотньою. А вона за характером дослідниця. Обстежуючи по завданню батька квартиру, Кораліна знаходить у вітальні дивні двері, за якими цегляна стіна. Все віщує фантастичні трагічні події. Містер Бобо повідомляє Кораліну, що миші просять її не відчиняти двері. Міс Примула та міс Форсибіла, читаючи майбутнє на чайному листі, сповіщають Кораліну про жахливу небезпеку. Про всяк випадок вони дають їй амулет – камінчик із дірочкою посередині.
Коли Кораліна відкриває двері у вітальні вдруге, вона опиняється в іншому світі. Пройшовши коридором, дівчинка потрапляє у квартиру, яка дуже схожа з реальною. Там Кораліну з радістю зустрічають інша мама і інший тато, похожі на рідних батьків. Тільки замість очей у них блискучі чорні ґудзики. Інша мама пригощає зголоднілу дівчинку дуже смачною їжею і пропонує залишитися у неї. Інша дійсність здається Кораліні цікавою, незвичайною, доброю. Її рідна мама їсти не готує, родина харчується напівфабрикатами, а інша мама готує дуже смачну їжу. Рідний тато Кораліни постійно зайнятий роботою, не грається з донькою. Інший тато не працює, завжди готовий пограти з дівчиною. Рідні батьки згадують про Кораліну, коли кличуть її обідати або вечеряти. Інші батьки турбуються про дівчинку, кажуть їй ласкаві слова. У реальному житті Кораліна грається з простими, набридлими іграшками. У паралельній реальності в її кімнаті багато цікавих, незвичайних іграшок. У Кораліни немає домашніх улюбленців, а в іншому світі у дівчини багато домашніх улюбленців – пацюків. Рідна мама купує Кораліні сіру шкільну форму й величезний светр, який дівчинці зовсім не до вподоби. А у шафі у паралельній реальності дівчинка знаходить одяг, про який завжди мріяла. І коли інша матір питає Кораліну, чи подобається їй в іншому світі, дівчина відповідає, що тут краще, цікавіше. Але за існування в омріяному світі Кораліні треба заплатити певну ціну – дати іншій мамі пришити ґудзики замість очей. Боліти не буде, каже жінка, але дівчина добре знає, що коли дорослі так кажуть, буде дуже боляче. Кораліну лякає загроза лишитися очей, і вона поспішає повернутися додому. Наступного ранку Кораліна розуміє, що її батьки кудись поділись. Чорний кіт показує дівчині, що інша мама ув'язнила їх за дзеркалом. Дівчинка дуже налякана, розгублена, але розуміє, що повинна звільнити рідних маму й тата.
Кораліна згадує випадок, коли на звалищі, куди вони відправились за її бажанням, на її з батьком напали дикі бджоли. І тато, не вагаючись, врятував доньку. Тепер, розуміє дівчина, її час спасати батьків. Якби вона потребувала допомоги, мама й тато, не роздумуючи, виручили б її. Справжня сміливість проявляється тільки тоді, коли ти наляканий і продовжуєш діяти, каже Кораліна коту. Кораліна рішуче вимагає від іншої матері повернути рідних батьків. Не їсть їжу, яку приготувала жінка, не хоче з нею грати, каже, що ніколи не буде її любити. Інша матір розлючена і карає Кораліну, запхнула дівчинку у простір задзеркалля та залишила у пітьмі. У комірчині Кораліна знайомиться з трьома дітьми-примарами, які розповідають їй свої трагічні історії. Дівчинка розуміє, що й в неї заберуть душу й серце. Треба протистояти іншій матері. Кораліна, як радить кіт, пропонує відьмі гру. Якщо дівчина знайде душі примарних дітей і своїх батьків, тоді інша мати має звільнити їх всіх і дівчинку. Якщо Кораліна програє, тоді вона дозволить пришити ґудзики замість очей і стане люблячою дочкою. Інша мати погоджується дотримуватися правил гри. Коли Кораліна розчаровується в уявному світі, він починає змінюватись, втрачає кольори, будинок зменшується, все більше припадає до землі. Дерева та предмети лишаються об'єму, навіть контури їх немов розмиваються. Але раніше такий бажаний, а тепер моторошний і жорстокий, примарний світ не хоче відпускати дитячу душу. Стариган з пацюками каже Кораліні: «Ти повернешся додому, тобі знову буде нудно, на тебе знову не звертатимуть уваги, ніхто по-справжньому тебе не вислухає. Інша мама побудує тобі цілий світ, і ти його досліджуватимеш. Кожен день буде більш щасливим і радісним, ніж попередній». Однак Кораліна не забула, що ціна цьому – душа і серце. Дівчинка відповідає старигану: «Я не хочу отримувати все. Ніхто цього не бажає. Яка радість у тому, що я дістану все, що мені хочеться. Просто так, ні за що. А що далі?»
За допомогою амулета Кораліна знаходить душі дітей і здогадується, що її батьки ув'язнені в сніговій кулі. Завдяки своїй хитрості й винахідливості дівчині вдається схопити снігову кулю і закрити двері в іншу квартиру. Але в реальний світ пробирається права рука відьми. Кораліна не розгубилась і знайшла спосіб, у який знищити останню частину іншого світу. Вона заманила руку до колодязя, куди цей залишок зла і впав. Кораліна не тільки не дала пришити собі гудзики замість очей і затягнути у павутиння примарного світу, вона, можна сказати, прозріла. Раніше дівчинка дивилась на реальний світ, однак не розуміла, що він радісний, повний несподіванок. Тепер Кораліна відчуває тепло і турботу в голосі матері, цілує постійно зайнятого батька, з радістю з'їдає чергову піцу, яку приготував тато. Кораліна щаслива, а завтра вона ще й піде до школи, і пізнання світу, безкінечно цікавого, продовжиться. Дякую за увагу, шановні друзі! До нових зустрічей із цікавими книжками!